Всім привіт! Прийшла працювати зранку. Я зранку завжди фарбую написи для того, щоб вони встигли висохнути до обіду і вже вечором їх відправити. А ще зранку у мене трошки кульок з гелієм. Ось такі кульки, циферка і фольгована кулька, і звичайні латексні. Віддаю зараз замовлення і буду працювати далі. Зараз буду робити бантик на фотозону. Невеличкий бантик треба зробити рожевий. Ой, ще мені треба підготуватись до фотозони. У мене завтра фотозона, але я би хотіла її почати, можливо, сьогодні робити. Вона не складна, але я люблю, коли так швиденько все зробив, і у тебе трошки є вільного часу готуватись <laughs> далі до інших фотозон. Тому зараз починаю з бантика. Ось такий ніжний колір у мене буде рожевий. Зараз все розкраю і буду його збирати. Бантик вже зробила. Тепер буду підбирати кульки на фотозону. Можливо, сьогодні її поставлю. Ось такий у мене бантик. У мене вже тут все в бантах. Такий червоний. А цей взагалі великий. Цей, до речі, сьогодні буду ставити. Зараз приїхала з Катрусі на нову пошту. Заберемо рюкзачок, вона собі замовила. І потім треба швиденько поїхати купити плаття. У Катрусі скоро день народження. Зараз дивимось рюкзачок.
Так тобі очень цікаво.
Кайт для Каті.
А що странного?
Подобається?
Да, конечно.
Надуваю зараз кульки на фотозону. І роблю, у мене будуть такі даблстафи з баблзами. Покажу вам зараз трошки. Ну, от такого плану. Рожеві так само. Да, тут творчий безлад просто. І я тут тестую різні баблси. Я купила абсолютно різні. Такі нероздуті, роздуті, ну, точніше, розтягнуті. Різні розміри.
І я постійно їх купую і забуваю, які мені подобались. І от доводиться купувати такі різні баблси і дивитися, які краще. Ну, однозначно краще ті, що розтягнуті. Тому що, особливо, коли треба такі даблстафи робити з баблсами, ті, що не розтягнуті, боже, вони, якщо ти їх не розтягнеш, то будуть як завгодно. Навіть ті, що розтягнуті, не завжди надуваються гарно. Є такий невеличкий лайфхак, їх треба прогріти перед тим, як розтягувати. Ну, тут треба бути обережним, щоб не перегріти, тому що вони можуть при дуже високій температурі просто склеїтись, ви потім нічого не зробите. Але коли вони такі тепленькі, їх набагато легше розтягнути. І така собі процедурка, коли треба багато баблзів. Ну, на цю фотозону мені не так вже багато, може там штучок 20 треба, але все одно їх треба всі розтягнути. І на завтра, на післязавтра, точніше, у мене теж буде фотозона і теж з баблзами, і теж доведеться тягнути. Тому я думаю, що мозольки мені забезпечені. Зараз додуваю кульки і все. Поскладаю все, що потрібно на завтра. У мене фотозона буде тут недалеко. В разі чого можна приїхати на склад, взяти, що потрібно. Але я думаю, що я нічого не забуду. А якщо ви слідкуєте за мною і хочете так само робити фотозони, радувати людей, але от маєте сумніви, викидайте всі сумніви з голови і починайте також робити фотозони. Тому що це дуже цікава професія. Ну, по-перше, ти працюєш сам на себе, тобі ніхто не розказує, коли виходити на роботу, коли заходити, коли брати відпустку і так далі. Ну і по-друге, це просто цікаво. Якісь в процесі роботи виникають там творчі ідеї, іноді не виникають, <laughs> іноді навпаки, не знаєш, що придумати, шукаєш якісь ідеї. Завжди по-різному, але завжди цікаво. Тож, якщо ви хочете так само робити фотозони, у мене є навчальний курс. В цьому курсі я поділилась своїм досвідом. Я розказала все спочатку, з чого починати треба, що потрібно для старту. Цей курс, до речі, вам заощадить дуже багато грошей, якщо ви все ж таки наважитесь працювати. Особливо на початку, тому що, як правило, початківці накупають якогось декору, який потім стоїть і нікому не потрібен. Я в курсі розказую, що потрібно вам буде для старту, для того, щоб це не були зайві витрати.
І повністю покроково розказую про матеріали, з якими матеріалами я працюю, як робити фотозони, про кульки, які обирати, скільки їх потрібно, як розраховувати. Словом, курс дуже повний, є відео на каналі, де я дуже детально про все це розказую. Якщо вам цікаво, пишіть слово «курс» в соціальні мережі, в Instagram, в Telegram, Facebook. Всі посилання ви знайдете під цим відео. А зараз обов'язково підпишіться, завтра їду на монтаж, покажу вам, яка вийде фотозона потім. Зараз приїхала на локацію, буду робити фотозону. Кульок, як завжди, я надула максимально. Можливо, доведеться трошки додути ще на локації. Я вже доробила фотозону. Зараз вам показую, яка у мене сьогодні краса. Ось така велика, гарна фотозона на хрестини для хлопчика. Відео монтажу цієї фотозони ви побачите пізніше на каналі. І ви можете навчитись робити такі фотозони. У мене є курс по навчанню. В цьому курсі 27 відеоуроків. І це не просто курс, це відеоуроки у запису. І в будь-який момент, коли це потрібно, ви можете передивлятись ці відеоуроки. Доступ до уроків надається на постійній основі, тобто немає якогось терміну там по часу, або ви подивились декілька разів і ці уроки зникли. Вони будуть постійно. Також після закінчення курсу ви отримаєте сертифікат. Раз на місяць я зустрічаюсь з учасниками, проводжу таку онлайн-зустріч у цьому чаті. І якщо у вас виникають питання якісь в процесі роботи, ви можете задавати їх під час нашої зустрічі. Тобто у вас фактично безкоштовна консультація. Якщо вам цікаво, пишіть слово «курс» у наші соціальні мережі. У Telegram, у Instagram, у Facebook. Всі посилання ви знайдете під цим відео.